Дрон, тактичні окуляри, теплі ковдри й подушки, маскувальні сітки, матраци та продукти харчування – все це чернігівці зібрали для наших захисників. Отець Євген Орда, військовий капелан і волонтер, який доставлятиме допомогу на фронт, розповідає, аби зібрати все необхідне для військових, знадобилось кілька тижнів спільної праці і турботи громади.
Ми дуже багато збираємо речей. Зараз вже веземо не тільки цей дрон, веземо ще окуляри для сто дев'ятнадцятої бригади, нас там наші побратими. В Сумах стоять, ну, типу, на, на, наші друзі, і сто дев'ятнадцятки – це наші земляки. Бригади дуже багато. Їм дуже багато що веземо. По-перше, вони е, зараз перекочували е, з Перселавенська, із Добропілля, вони зараз стоять. І, ну, тобто подушка, одіяло, там, матраци, е, білизна. Веземо також теплові речі, любов на наших чернігівців.
Серед усіх речей особливе місце займає п'ятнадцятидюймовий дрон для бійців двісті двадцять п'ятого штурмового полку.
Це дуже відомий полк, котрий воював на Харків, Сумщині, входив на Курський напрямок, на службу був.
Кошти на дрон збирали кілька тижнів. Найбільший внесок зробила чернігівська пенсіонерка пані Марія. Жінка задонатила сорок дві тисячі гривень.
Вона дала е, велику суму на сьогоднішній день. І ми придбали дрон, F P V-дрон, п'ятнадцятий F P V-дрон.
Задля власної безпеки жінка відмовилась від інтерв'ю. Проте отець Євген наголошує, вона допомагає військовим ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Дуже вдячний пані Марії, теж нашим прихожанам, що скинули з грошима. Це ж не перший дрон, ми дуже багато чого купуємо для фронту.
Дякувати людям, які допомагають, які приносять все, що можна, все, що не можна. Ми возимо допомогу фронту. Перемога була би швидше, якщо б всі зібрались разом, да, і людей, які мають можливість і мають бажання, ставало все більше, більше і більше. Тоді ми положимо Москву на лопатки.
Утім, не лише фінансами, а ще й власними руками допомагають жителі Чернігова військовослужбовцям. Наприклад, волонтерки з об'єднання «Чернігівські мальви» уже четвертий рік плетуть маскувальні сітки. Цього разу їхні сітки теж вирушили разом з отцем Євгеном на Сумський напрямок.
Хлопці дуже потребують сіток. Це розходні матеріали, вони повинні бути повсяк-, повсякденно і повсякчасно у них на місці.
Це наша емблемка, це так, бачите, це сіточка. Розмір чотири на чотири на шість. Ми її звернули, зв'язали, звернули, прикріпили.
І вона їде до хлопців. Ця сіточка поїде за цим ордою.
А у гімназії номер тридцять один від початку війни діє власний волонтерський центр. Тут для військових виготовляють ковдри й особливі подушки з котиками, які стали справжнім фірмовим знаком.
Це вже наш фірмовий знак, і знову це все випадковості. У мене я обрізала наволочки, залишились коти. Галина Васильівна взяла, пришила їх на наволочки, і вони так зайшли хлопцям, що просто замовлення.
Усі ці речі від чернігівців уже на фронті. Дрони, ковдри, подушки з котиками та маскувальні сітки – все дійшло до наших військових, щоб підтримати їх у найважливішій справі. І разом із матеріальною допомогою чернігівці передають солдатам свою турботу, тепло та любов, а ще віру в перемогу.